Все грандіозне починається з мрії. На життєвому шляху трапляються різні ситуації, не завжди добрі і радісні. Та головне – не втрачати віру в те, що все зміниться на краще. Такі настанови дали організатори благодійної організації «Мрії збуваються дітям», що опинилися в складних життєвих обставинах. Протягом 2 місяців маленькі учасники проекту писали листи на ім'я Вікторії Крістек. Їх 23 надійшло з України до Німеччини. Кожне слово з цих конвертиків – це історія про те, як варто мріяти. Анастасія Харченко бажає стати кралечкою, як її улюблена героїня з мультфільму «Красуня і чудовисько». Пані Вікторія передала Насті ляльку.
Ти хотіла собі таку ляльку?
Да.
А як ти її назвеш?
Вель.
То ти хочеш бути красунею, так?
Так.
Пані Вікторія – керівник благодійної організації, що територіально розташована в місті Гамбурзі, Німеччина. Проте душа її в Україні. Вона продає власноруч зроблені прикраси та картини і за ці кошти допомагає українським дітям. Про свою колегу по добрим справам розповіла представник міжнародної благодійної організації «Мрії збуваються» Оксана Баланюк.
Такий вчинок, який в неї був на день народження, коли вона зробила виставку цих картин, продали і велику частину грошей своїх подарунків вона просто відложила на фонд. За гроші за картини теж повністю пішли на цей фонд, за прикраси теж. І свої ті, що їй подарували на день народження, вона теж положила цим дітям.
Пані Оксана повідомила, що діти в листах прохали іграшки, одяг та велосипед. Двоколісну мрію отримала родина Орловських, яка виховує 6 дітей.
Я мрію про велосипеди.
Ти багато братиків і сестричок?
Братиків, ну да. Братиків три і сестричок дві. Я буду ділитись.
Учениця 6-ї школи Лілія Ігнатенко мріяла кататися на роликах. Дівчинка зараз відпочиває, тому подарунок забрала прийомна мама.
Вона з дитинства це мріяла, давно вже мріяла. Вона у мене, виходить, півроку, ця дитина. І вона дуже мріяла, дуже хотіла. Вона спочатку мріяла про собаку, мрія здійснилася в неї. Мама на день народження подарила собаку їй. А тепер, каже, дуже хотіла ролики, і ролики тепер отримує. <laughs> Приїде з Іспанії, будуть у неї ролики.
Діти з 5 українських міст отримали подарунки. Вікторія Крістек разом із благодійною організацією має на меті ощасливити якомога більше маленьких українців. Діана Костюк вже отримала спортивний костюм. Їй кортить вдягнути його скоріше, аби покататися на велосипеді. Одяг – це лише маленьке бажання дівчинки з великим серцем.
Я мріяла, щоб Все в нашій сім'ї було добре. Мама потрапила в лікарню, а я осталась, мені папа допоміг переїхати до моєї прабабусі, і я там, поки маму не виписали, була в неї.
Всіх присутніх розчулили щасливі дитячі очі. Заступник міського голови Людмила Пасенко вдячна представникам організації «Мрії збуваються». На пам'ять про місто подарувала книжку.
Ми хочемо вам подарувати, так, оцю унікальну презентаційну книжку, також про нашого визначного земляка, народознавця Павло Чубинський і його доба. Я з честю передаю у Німеччину для того, щоб дійсно був оцей матеріально підкріплений місточок духовний. Бориспіль тепер уже Гамбург. Дякую вам. Спасибі за все.
Також директор загальноосвітньої школи номер 3 Ірина Панківічене вручила грамоту німецькою мовою від Асоціації директорів шкіл міста. На знак вдячності начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван передала Вікторії Крісток від усіх педагогічних працівників Борисполя подяку за щиру і добру справу. Для того, щоб ваша мрія здійснилася, треба діяти. Не сидіть, склавши руки, і ви на крок станете ближче до мети. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».